Одразу три позови Олександрійської окружної прокуратури задовільнив господарський суд області, повідомляє Кіровоградська обласна прокуратура. Прокурори через суд визнали недійсними договори про закупівлю та стягнули з підприємця майже сім з половиною мільйонів гривень, отриманих ним з бюджету у результаті нечесних торгів. Йдеться про три закупівлі Олександрійської міської ради з капітального ремонту дороги. Переможцем торгів обрано одного з двох підприємців, які узгоджували свої дії та не змагалися між собою. Під час процедури закупівлі ці підприємці вчиняли антиконкурентні узгоджені дії, створюючи, по суті, лише видимість торгів та спотворюючи їх результати, сказано в повідомленні прокуратури. В Олександрійському територіальному центрі першого грудня відбувся День відкритих дверей. Захід приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. З восьмої години до п'ятнадцятої тридцять підопічним територіального центру надавалися безкоштовно послуги перукаря, швачки, прачки, спеціаліста по точінню ножів та ножиць, бібліотеки, тренажерного залу, гуманітарної допомоги у вигляді вживаного одягу. Освітян ознайомили із грантовим конкурсом для молоді «Мріємо та діємо». Про переваги проєктів соціального підприємництва серед учнівської молоді проінформували директорів освітніх закладів на нараді, що відбулася двадцять дев'ятого листопада. Йшлося про конкурс «Сміливі ідеї» від ЮСЕЙД, за умовами якого можна виграти грант від двадцяти п'яти до вісімдесяти тисяч доларів. Про це розповіла голова громадської організації «Центр громадської активності «Перемога», що реалізує в місті проєкт «Школа соціального підприємництва в Олександрії» Валентина Чугуєвець. Бібліотекарі провели вуличну акцію «шістнадцять днів проти насильства». Щорічна всеукраїнська акція триває із двадцять п'ятого листопада до десятого грудня. тридцятого листопада працівники бібліотеки філії номер десять доєдналися до неї та провели вуличну акцію у Перемозькому мікрорайоні. Розфарбуємо світ в помаранчевий колір. Покоління рівності виступає проти зґвалтувань. Саме під таким девізом цьогоріч проходить інформаційна кампанія. Також бібліотекарі роздавали буклети, що містять телефони довіри служб, до яких можна звернутися у разі потреби. В Олександрії першого грудня по вулиці Шевченка склалася фура. Про це повідомили в соцмережах. Водій не постраждав, зауважують дописувачі. Подія трапилася вночі. Ймовірною причиною називають незасипану яму на дорозі поблизу офісу «Агросвіт». Обминаючи яму, зустрічне авто виїхало на іншу полосу дороги. Інший водій, уникаючи зіткнення, виїхав на узбіччя та влетів в будинок.
У суботу, другого грудня, буде хмарна погода, вранці дощ. Температура вночі плюс один, вдень плюс п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний чотири метри на секунду.